З січня 2012 року носії зовнішньої реклами в місті будуть розміщуватися за новими правилами. Виконком Вінницької міської ради затвердив обіцяний підприємцями громадськості новий порядок розміщення в місті зовнішньої реклами. Детальніше про це знають наші журналісти.
Відтепер розміщення всіх рекламних засобів великого формату розроблятимуть виключно за комплексними схемами на замовлення Департаменту архітектури, містобудування і кадастру і затверджуватимуть їх на засіданнях виконавчого комітету.
Встановлення порядку мінімальні інтервали між рекламними засобами великоформатними – це 100 метрів між білбордами і 50 метрів між сітілайтами.
За новими правилами на об'єктах культурної спадщини рекламні засоби розміщувати не можна. В центральній частині міста будуть лише сітілайти, а розташовувати рекламні дошки на стовпах, електроопорах та дротах з наступного місяця взагалі заборонять.
Таких речей, як так звані троли, в місті не буде, вони будуть демонтовуватись поступово по мірі закінчення терміну дії раніше виданих дозволів.
Згідно з новим порядком, власники рекламних об'єктів по закінченню договору можуть демонтовувати їх самостійно, або це зроблять за них комунальники. Хоча документ вступає в силу із дня затвердження, та наповну він запрацює з нового року. Керманич міста Володимир Гройсман доручив посадовцям міськвиконкому розробити схеми розміщення білбордів та сітілайтів, а також графіки демонтажу тих, що встановлені незаконно. Розпочнуть цю роботу вже у грудні. Таких рекламних носіїв міська рада нарахувала близько 500.
Потрібно почати наводити в цьому напрямку порядок. Бо вже люди кажуть так, що за цими білбордами вже не видно міста навіть.
Посадовці сподіваються, що завдяки новим правилам реклама не псуватиме архітектурного обличчя Вінниці.